Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні у нас в студії цікава гостя, людина, яку знає вся читаюча публіка, людина, яка настільки різнопланова, що важко сказати, що цікавіше, її твори чи вона сама. Українська журналістка, прозаїк, поетеса, художниця Ірен Роздобудько. Спершу, напевно, трошки біографії. Отож, пані Ірена закінчила факультет журналістики Київського національного університету, працювала в Донецькому відділку ТАРС-РАТАУ телеграфісткою, в багатотиражці Донецького металургійного заводу, журналістом та диктором радіогазети. З 1988 року живе в Києві, де працювала в газеті «Родослав», коректором журналу «Сучасність», оглядачем на першому і третьому каналах Національної радіокомпанії, оглядачем у газеті «Всеукраїнські відомості», заступником головного редактора в журналі «Наталі». І найцікавіше, вона головний редактор журналу «Караван історій Україна» та журналіст у журналі «Академія». А ще чудова письменниця, людина, твори якої настільки різнопланові, кожен новий твір, нова книга якої настільки відрізняється від попередньої, що вона не перестає дивувати читацьку публіку. Отож, пані Ірена, до вас перше запитання. Звідки ви берете свої сюжети? Адже книги дійсно настільки різні. Напевно, ви коли пишете, то в першу чергу хочете, щоб вам самій було цікаво.
От це правда, бо мені страшно цікаво писати свої книжки, мені страшно цікаво, що буде далі, як вони далі, мої герої, куди їх поведе. А сюжети дуже, ну, складно сказати. Наприклад, я завжди наводжу такий приклад. От є в мене книжка «Гудзик», от яка зараз вже англійською мовою перекладена. Смішно сказати, але я просто побачила гудзик, який лежить десь в метро на підлозі чи в автобусі, я не пам'ятаю, я десь їхала і помітила цей гудзик. І почала думати, з якої кофтинки він обірвався, хто його знайде, хто його в смітник викине і яка його подальший шлях, коли він вже відірваний. От, і от з такого Ну, ніби такої дрібниці вирос вже потім сюжет, потім з'явилися герої. Я завжди кажу, що для мене не важливий сюжет сам, хоча сюжет закручений, от як ви сказали, щоразу новий. Але вперше мене мучить якась думка. От вперше виникає думка, і потім вже далі вже не проблема з героями, бо вони самі виникають. І якщо сказати, наприклад, не повірите, в мене є книжка «Зів'ялі квіти викидають», і це книжка про двох актрис, про молоду жінку, яка за ними доглядає. Але якщо я б відповідала, про що ця книжка, я б сказала, що це про геометрію і заперечення п'ятої теореми Евкліда. <laughs> Розумієте, я почала думати про паралельні світи, які ніколи не перетинаються за Евклідом. Потім прийшла до Лобачевського, який заперечив і сказав, що ці світи перетинаються в викривленому просторі. А далі вже прийшов сюжет про ці паралельні світи, про всіх нас.
До речі, на цю книжку «Зів'ялі квіти викидають» поставлений фільм, і всі читачі дуже раді. Я би сказала, що тут логіка, теорема, теорія життя, тому що по-іншому не скажеш. Дійсно, настільки жіночі долі переплелися, настільки та книжка от в кінці примушує задуматися. І в кожної вашої книжки якась нова інша ідея. От «Зів'ялі квіти викидають» тут одне, а примирення, а от «Ґудзик», я пам'ятаю завершення цієї книги, що, власне, один з головних героїв, який знайшов головну героїню, допоміг їй і допоміг їй вижити, він каже: «У вас прекрасні жінки. Мужчини настільки у вашій країні звикли, що вас з маминих рук передають у руки дружини, що ви якісь інертні». От, власне, напевно, українські мужчини все-таки досить інертні, а це змушує українських жінок бути, як то кажуть, чисто українське таке слово і ментальність українська, бути берегинями домашнього огнища. І, власне, звідси наступне запитання. Ви дуже багато професій спробували в своєму житті. Трошки про це. Це, напевно, вас, власне, ота ментальність, ота бути берегинею, тримачкою якоюсь того основного в житті, напевно, заставили, змусили вас перепробувати багато професій. Але що вам наймиліше? Чи професія журналіста, чи професія письменника? Ви і художниця, є фрагменти ваших робіт у ваших, ну, виданнях, так скажемо. Будь ласка, десь трошки про це.
Ну, це життя змушувало, як всіх нас, жінок і чоловіків. В принципі, Заробляти гроші, допомагати мамі, скажімо, спочатку. Я працюю після 10 класу, одразу я пішла працювати і вже заочно навчалася. Це була необхідність працювати, заробляти гроші. А заробляти їх де я могла? Я працювала телеграфісткою, випало таке щастя, диво, працювати в цирку, там шпрехшталмейстером, таким дивовижним чином. Працювала в кінотеатрі механіком відеосалону, який, як ви пам'ятаєте, дуже модно колись були відеосалони. Старшим методистом в кінотеатрі. Ой, в товаристві книголюбів працювала, в багатотиражці на заводі. І мені завжди було цікаво, по-перше, змінювати професію, а по-друге, мені було це не страшно. Те, що я зараз можу з повним правом сказати і молоді, і старшим людям, якщо ви втрачаєте місце роботи або воно вам не подобається, не тримайтесь за нього. Життя коротке, життя одне, робіть крок, будь-який крок буде вперед, не бійтеся щось поміняти. Ідіть на ринок, ну, скажімо, от безвихідь, ідіть мити підлогу, а далі вас доля виведе туди, куди треба. Тому я просто не боялася змінювати роботи. Коли, ну, розумієте, рухатись, рухатись вперед.
Ви головний редактор «Каравану історії» дотепер залишаєтеся, так?
Ну, я тепер, в мене купа різних робіт. Залишаюся головним редактором журналу «Караван історії України», бо це, скажімо так, відверто, така стала моя зарплата, от те, за що я купую хліб. Друге моя, яка такого хліба не дає, але це страшне захоплення, дуже важлива справа. Я викладаю, у мене є курс сценаристів, я веду в університеті імені Карпенка Карого свій курс сценарний, викладаю кінодраматургію. І в режисерів кінодраматургію викладаю. Це діти, це молодь, яку треба виховувати. Тобто це друга моя робота. І пишу книжки, звісно, вже займаюся. Нарешті доїхала до Стрия за 5 років таких дуже хороших розмов про Стрий, які тут чудові люди. 5 років, як тільки треба їхати, в мене то сесія, то якась хвороба, то робота, то сценарій. От <laughs> дуже рада, що доїхала.
І привезли продовження свого одного з найзнаменитіших романів «Ґудзик», «Ґудзик 2». Нині в Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича відбудеться презентація. І хоч Стрий зустрів вас дощем, але що чекаєте від поїздки?
Я побачила дуже гарне, затишне, тихе. Молю Бога, щоб в мене був час походити, бо я багато їжджу по Україні, і це зустрічі з читачами в книгарнях, там, в вишах, але міст я майже не бачу. Тому дуже хочемо, тут буде фестиваль, ще то в неділю приїхати раніше, погуляти, бо дуже затишно, бачу ці хрести, церкви, це червону цеглу, чи не цеглу, а, ну, такі будинки, і вже рвуся туди все оглянути, погуляти.
А тепер повернемося до нашого попереднього запитання, до нашої попередньої розмови про те, що ви були і є редактором, власне, такого найбільш читабельного, найбільш цікавого в Україні журналу «Караван історій», бо він цікавий всім, без виключення. А от ви як автор, хто у вас редактори і як вони впливають на вашу творчість? Чи можете сказати, що хтось із редакторів, наприклад, дуже от, деколи буває, що от якийсь штрих поправити в книзі, чи в сюжеті, чи в мові, ну, звичайно, подивитися свіжим оком. От ви як автор, кого пам'ятаєте і можете зараз, ну, можна так сказати, похвалити зі своїх редакторів?
Ну, це вже я кажу про це дуже часто, це перший редактор, читач, це Леся Воронина, дитяча письменниця відома. Дуже хотіла б, щоб вона до вас доїхала, ви її полюбите. А вона вже була в Стрию. От, вона читає, вона радить, і вона каже щодо мови, щодо слів, і щодо часом підказує, які от закінчення. Бо, скажімо, коли я писала перший детектив, вона сказала: «Роздобудя, не можна не давати людям надію». І в мене все пішло от в кінці, нема такої безвиході. Звичайно, зараз мій чоловік Ігор Жук, якого я мучу, він вже знає, про що будуть наступні дві мої нові книжки. І перед Лесею він вже став, він на першому місці, бо він читає, і я його і розповідаю. Але як вчора з'ясувалося, найперший мій читач – це Оксана Жук, це донька Ігоря, ну, бо вона ще раніше за Ігоря читає. Ми її заганяємо в електронку, ще не відредаговані мої тексти з комп'ютера, і вона от вчора позвонила: ой, давайте вже продовження скоріше. Так що, ну, але це все рідні, близькі люди, тому що, ну, ви знаєте, якщо говорити, от, може, не про себе, а про інших людей, які пишуть, я завжди кажу, довіряйте тільки собі. Ви можете довіряти ну, близько, ну, вірте собі і в себе.
Тепер наступне запитання. Будь ласка, скажіть таке. Ну, ми поговорили з вами як з автором книжок, як з редактором, а тепер просто як з читачем. Ви як читачка, кого ви любите читати? І, ну, трошки поясніть, то, напевно, ваша цитата була, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, поправите, що жінки купують глянець через самотність і безсилля. Що ви мали на увазі? Розшифруйте і, власне, згадайте, кого ви любите читати.
Ну, першу частину я взагалі-то читаю з 6 років, божевільна читачка, бо в будинку, де я росла, була бібліотека, я як туди з вулиці забігла божевільними очима, з збитими колінами, І завмерла, тому що побачила полиці з книжками. Хоча вдома були книжки, але не так багато, я захотіла їх одразу прочитати всі. От, виховувалась я, скажімо, зараз я багато чого люблю читати, але я дуже любила Гріна, і вірила, і щодо стилістики любила от його, як він пише, і щодо тих див, про які він пише. Зараз мені дуже багато письменників улюблених. Ну, по-перше, всіх сучасних українських читаю. Завжди боюся називати, бо когось забуду. Ну, найближчі мої друзі – це Леся Воронина, Галя Вдовиченко, Лариса Денисенко, там, Міла Іванцова, ну, от Андрій Кокотюха, хлопці, Андрій Курков, тобто всі, забула когось, не назвала, образяться.
Обмінюєтеся ідеями?
Ні, я не обмінююсь, такого немає. Як я розповідаю, ми розповідаємо часом, про що буде наступна книжка, але дуже, це не, насправді письменники говорять так само, як будь-які інші люди, про життя, там, про якісь там речі простіші.
Дякую. І ще одне запитання, а яка ви в житті? Ви скорпіон по гороскопу, і я думаю, ви дуже хороший товариш. Ну, а що ви самі про себе думаєте?
Ну, я в житті от така, яка я є серед людей, от така я і в житті. Я коли часом там приїжджаю, то мені кажуть, а ми вас якоюсь не такою уявляли, там, і вчора мені це у Львові казали. Я кажу, ну, я така, яка я є. Говорю так, як говорю, емоційна.
І тоді ще про ваші хобі, ваші захоплення. Я знаю, що ви художниця і фотографією захоплюєтеся. Будь ласка, кілька слів.
Ну, я не можу сказати, що я художниця. Я малюю пером, тушшю, чорно-білі малюнки. Я вишиваю бісером, ну, здебільшого ікони, ну, такі сюжети біблійні. От, що ще? Люблю з аквалангом пірнати, якщо випадає така нагода там десь на морі. Пишу сценарії, це теж захоплення, до речі. Книжки писати, це теж захоплення. Тобто багато чим займаюся. І взагалі, якщо ти... Я люблю готувати, скажімо. Я думаю, що все в житті має бути захопленням, а не тягарем. Те, що це тягар, треба скидати.
А ще одне таке запитання, от з ваших книжок книги для автора, то так як діти, їх всі любиш, всі вони різні, але всі любиш. Але все-таки, яка ваша улюблена дитина з ваших книжок?
В мене якраз є недолюблені діти. От якраз я завжди на боці недолюблених або тих, що ще не так дійшли до читача. І тому, скажімо, я б хотіла, щоб недолюблена книжка Теж це книжка «Дві хвилини правди», скажімо. От я її люблю, але вона не дуже, вона менш там відома, чи менш читана, скажімо. От так само я б дуже хотіла, щоб, може, більше людей прочитали «Оленіум». Це, ну, не притаманна мені книжка, але там вона і кумедна, і печальна з другого боку, і така. Тобто є книжки, які ще не дуже є зрозумілими читачеві. Я взагалі-то програмна така книжка для мене, це «Амулет Паскаля», але теж поясню чому. Це такий вірш в прозі. Дуже хотілося б, щоб мій читач розумів не тільки сюжет, а те, що підкладено там, під сюжет, те, що вкладено. То «Амулет Паскаля», от, скажімо, для мене книжка така значуща. Ну, звичайно, скажімо, Ґудзик вже такий долюблений і залюблений, вже перекладений. Я дивуюсь, чому. Значить, він комусь потрібен досі. Він давно вже надрукований, виходить, перевидання є. От. Але я на боці тих книжок, які ще не дуже є прочитані, не так, як би я хотіла, щоб вони були прочитані.
З запитання наших радіослухачів, сюжет для останнього діаманту Міледі, звідки ви взяли і наскільки там та правда?
Прообраз Міледі – це дуже розумна жінка, її звали Жанна де ла Мот. Вона дійсно жила в Криму, загинула в 60 років, скачучи на конях. Вона після всіх своїх пригод з діамантами, це правда, ну, Дюма трошки звичайно, змістив у часі і зробив її образ не таким, яким вона була насправді. Це була дуже розумна жінка, яка листувалася з Вольтером, товаришувала з усіма королями англійськими, французькими, зналася на мовах, на геометрії, на фізиці. І я коли про це дізналася, я подумала, боже, мої улюблені троє мушкетерів, четверо, як вони могли вбити таку чудову жінку, і почала сперечатися з Дюма в цій книзі. Звичайно, це авантюрний детектив, але правда в тому, що вона жила в Україні, в Криму, закінчила своє життя. І я думаю, що це буде ще сюжет для багатьох-багатьох, можливо, кінофільмів і розвідок цікавих.
Ну, і ще тоді, може, ви знаєте, нащадки її є?
Нічого не знаю про нащадків, але якщо кажуть, часом письменник, якщо медитує, він може вибудувати дійсний шлях якогось героя. То в моїй книзі в неї лишився нащадок, який зберігає останній 12-й діамант. От. А можливо, так і є.
Ваші літературні зустрічі у Львові і по цілій Львівщині були потрясаючими. Ви згадували свою біографію, розповідали про себе, про те, що прожили на Донбасі 23 роки. Згадували, що, живучи в Луганську, навіть не підозрювали, що є такі сучасні письменники, як Андрухович, Іздрик, Кокотюха. Ви згадували, як одного разу в луганській книгарні вам порадили оповідання невідомого Жадана, і ви з подивом дізналися, що він родом з Луганщини.
Я згадую ваше інтерв'ю, де ви ділилися думками, що молодь Донбасу і тим більше старше покоління не знала, чим взагалі живе мистецька літературна Україна. І підозрювали, що Луганськ про це вже ніколи і не дізнається. Звичайно, це речі сумні і прикрі. Але ви правильно сказали на зустрічі у Львові, що на Донбасі завжди існувала інформаційна ізоляція. Туди дуже рідко доїжджали українські митці, письменники. І навіть ви самі, коли переїхали до Києва, лише тоді дізналися, що у вас на Донбасі працював Стус, Олекса Тихий, Леонід Талалай. Оці білі плями літературного розвитку, на жаль, тепер дають свої негативні результати. І дуже добре, що українська книга, власне, поширюється, іде до читача. Оцей безпосередній зв'язок з читачем, він дуже важливий. Він, напевно, найважливіший в літературному процесі на теперішній момент. І те, що ви безпосередньо брали участь в усіх подіях на Майдані, теж важливо. Тому що, я б сказала, це безпосередній зв'язок письменника зі своїми коренями, зі своїм народом. Тому бажаємо вам подальших успіхів, бо ви завжди з нами, зі своїми читачами.
Дуже дякую, люблю вас. <laughs>
Оця посмішка щира і лагідна залишилася в Стрию назавжди, і я вдячна своїй улюбленій письменниці Ірен Роздобудько, що попри зайнятість і розписаний буквально по хвилинах на виступи час, пані Ірена знайшла можливість завітати на міську студію радіомовлення «Голос Стрия» і дати інтерв'ю для наших радіослухачів та її шанувальників. А далі була зустріч в читальному залі Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича. Але про це в одному з найближчих номерів місцевого часопису «Гомін волі» стаття нашої колеги по перу Любові Тиченко. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. Місяць травень урожайний на ювілейні події. 30 травня цього року виповнюється 100 років від дня народження Богдана Весоловського, якого цілком заслужено називають батьком української естрадної музики. Творчий доробок композитора складає понад 130 пісень та близько 30 записаних грамплатівок.
Разом з друзями Леонідом Яблонським, Анатолієм Косом та Іреною Яросевич, Ренатою Богданською він був учасником першого українського джаз-бенду, який називали «Ябцьо джазом». Останні 22 роки Бонді прожив у Канаді, де працював в українській секції канадського радіо. Але це наш земляк. Композитор пройшов життєвий шлях з іменем Бонді, тож можна пожартувати, що ми творимо сучасну українську бондіану. На відзначення ювілею Богдана Весоловського організовано перший міжнародний фестиваль української ретро-музики імені Богдана Весоловського. Метою цього заходу є відродження української естрадної музики 1930-60-х років, яка була викреслена з культурного процесу як шкідливий буржуазний вплив. Головне завдання фестивалю – повернути на найвищий п'єдестал композитора, пісні якого стали золотим фондом української музики, а також відкрити нові пісенні таланти, які розвиватимуть спадщину українського ретро. Отож, програма першого міжнародного фестивалю української ретро-музики імені Богдана Весоловського. 29 травня у п'ятницю Музей етнографії та народного промислу України Львів, проспект Свободи, 15, об 11 годині проводитиме прес-конференцію з нагоди відкриття фестивалю. О 12 годині відкриття архівної виставки «Бонді або повернення Богдана Весоловського» з приватних колекцій Надії Кос, Ігоря Осташа та Любомира Янушевича. 30 травня у суботу, в день народження композитора о 10 годині пройде панахида на могилі Богдана Весоловського у Стрию. О 17 годині танго біля будинку Богдана Весоловського по вулиці Чорновола, колишній Колійовій, 11. О 18 годині урочисте відкриття фестивалю у міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Прем'єра документального фільму «Бонді або повернення Богдана Весоловського» та ювілейний концерт «Стрийське танго». Вхід вільний. 31 травня в неділю з 14 до 24 години запланована ціла програма продовження першого міжнародного фестивалю української ретро-музики імені Богдана Весоловського, в якій «Молода кров» о 14 годині конкурс молодих виконавців, прем'єра о 19 годині документальний фільм «Бонді або повернення Богдана Весоловського», магія фестивального вечора «Запали зірку» о 20 годині 30 хвилин виступи переможців конкурсу, а також благодійний бал Бонді о 21 годині 30 хвилин.
Це все буде проходити у Львові на проспекті Чорновола, 2. Отож, благодійний бал Бонді о 21 годині 30 хвилин буде включати танго-забави, майстер-класи танго, благодійний аукціон, а також глядацький конкурс з найвишуканішої сукні фестивалю «Вітається стиль ретро 1930-х років». Така програма святкування сторіччя від дня народження Богдана Весоловського, батька української ретро-музики, естрадної музики, творчий доробок якого складає понад 130 пісень та близько 30 записаних грамплатівок. І ще одна цікава подія відбудеться у Стрию. Міністерство культури України, відділ культури виконкому Стрийської міської ради, Стрийська дитяча музична школа імені Остапа Нижанківського, музично-меморіальний музей Соломії Крушельницької у Львові наступного тижня у четвер, 4 червня, в Народному домі по вулиці Народній, 8 проведе зліт родини Соломії Крушельницької у Стрию. У програмі солоспіви з репертуару Соломії Крушельницької, перегляд документального фільму «Соломія», прем'єра дитячої опери казки «Лісова школа» у виконанні учнів Стрийської дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського та виступ камерного оркестру викладачів Стрийської дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського. Початок о 15 годині 30 хвилин. Вхід вільний. Це були оголошення на міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і позитивних емоцій.